Чому виходять з ладу силоси? Ці величезні конструкції, які мають витримувати навантаження від тисяч тонн зерна. Експерти kmz Industries розказали про всі можливі причини в спецпроєкті Elevatorist крапка ком, а я коротко розповім основне. Силоси можуть виходити з ладу через помилки ще під час монтажу, наприклад, через неправильну підготовку фундаменту. Якщо бетонна основа не є ідеально горизонтальною, це може спричинити перекіс і нерівномірне навантаження на конструкцію. Конструкцію також ослаблюють неправильні з'єднання болтових отворів та порушення технології встановлення анкерів. Але найчастіші причини пошкодження – це неправильна експлуатація та перевантаження силосів. Проблема виникає під час нецентрального вивантаження силоса. Замість того, щоб тиск розподілявся рівномірно по всьому периметру, він концентрується в одній точці. Це веде до надмірних навантажень, деформації панелей і навіть відстрілу болтів. Ще одна причина – зависання продукту в силосі. Надмірний обсяг зернової маси або утворення пробок всередині може спричинити деформацію ребер жорсткості. Може мати неприємні наслідки і несправність вентиляційних систем. Засмічення повітропроводів порушує циркуляцію повітря. Це не тільки призводить до псування зерна, але й створює надлишковий тиск, який може пошкодити конструкцію. Але навіть за правильної експлуатації силос може зазнати пошкоджень через зовнішні впливи. Більше про це читайте в спецпроєкті на Elevatorist крапка ком.